Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні поговоримо про такі корисні всякі мелочі по мотору D65. І будуть пересічні моменти з мотором D240. Давайте все детально розглянемо, про що я хочу поговорити. Так, значить, стосовно ущільнення. Це у нас RTI на п'ятий корінний. Ось так виглядає комплект. Дві прямих і два флажка. І стосовно манжеток. Манжетки зараз же багато хто перейшов на силіконові, тобто синього кольору. Вони однаково армовані пружинкою всередині. Розмір все ідентично, тільки це силікон, це гума. Ось це гостовська, звичайна, ну, бюджетна українська манжетка. Райдер Угорщина трошки дорожче. Ну, просто силікону раніше не було. Від вас я чекаю зворотнього зв'язку у коментарях, кому що подобається, ну, особливо від тих, хто з досвідом. Буду дуже вдячна, це буде дуже корисним для тих, хто з цим ще не стикався. Далі, ущільнювальні кільця під гільзу. Знову ж таки, завжди була гума, ну, завжди, тобто по заводу, Рибінський моторний завод вже скільки там, років 30 не випускає мотори, немає ніяких, скажімо так, апгрейдів. І все, що зараз робиться, це запозичується вже, скажімо так, з мотора D240. Зараз ми до цього дойдемо. Ось те ж саме кільце, тільки з силікону. І що ще можливо? Гумове кільце, тільки товще, тобто це буде вже ремонтне кільце. Хтось їх колись питав, кому треба, є. Ось фторопластові кільця. Це то, чого немає на моторі D65. Так як у нас поршнева група, гільзи, поршня, пальці, це все однаково. Тобто іменно кільце, воно підходить на D240, 42, 43 і D245. І клієнти їх ставлять на D65. Той, хто так робив, скажіть, будь ласка, чим це краще? Тому що ну, по заводу з D65 цього не було. Знаю, що ще є такі під D260, знову ж таки, тільки вони, по-моєму, товщі. Їх шукають, але під D240. В чому різниця? Хто стикався, будь ласка, напишіть. Далі поїхали. Манжетки або сальники клапанів. Це з DS240, але знову ж таки, половина їх запитує, щоб поставити на мотор D65. В чому у нас різниця буде? Ось у нас направляюча МТЗовська, ось тут є виборка під ці сальники. Направляюча з D65 немає цієї виборки, тому що, я ж кажу, заводом це не було передбачено. Тобто Ще які варіанти є по манжеткам? Це іде райдер, є ще Велконт, ну це найдорожчі поліуретанові, ось так вони, не знаю, погано фокусує. Покажу зараз між ними різницю, це будуть ті, що подорожчі, більш бюджетні, це йде силікон, і це самі бюджетні, тобто гумові. Вроді би, казалось би, один і той же самий каталожний номер, але виконання є різне. Що у них є спільного? Ну, я думаю, це внутрішній і наружний діаметр та ось ця пружинка. Це є скрізь. Далі, ось тут є така обойма металева, не знаю, чи вона чи з чорного металу, чи з алюмінію. На силіконі тут іде пружинка, а на райдері, ну на Велканті буде точно так же. Дивіться, тут ще внутрі є різьба. Ось так. Хто знає ці нюанси, будь ласка, поділіться ними у коментарях. Так, прокладка під головку блока. Така була раніше по заводу. Це лозова, ось я вам показую. Така зараз сучасна, що на D65, що на D240. В чому відмінність? В принципі, все те ж саме, тільки тут вже нанесений по контуру герметик. І ще яка відмінність? Якщо ми беремо, ну, я просто один раз без рукавичок взяла цю прокладку. І от я вам зараз покажу світлою стороною. Так. Ось, бачите, да? Тобто вона промазана графіткою. Тут такого немає. Тут реально немає. Знову ж таки, 50 на 50. Обирають або цю, або цю. Які ще можу, ну, паралелі провести? Ось ці обирають люди, ну, більш старшого, похилого віку. Молодь обирає мені тільки з герметиком. Теж чекаю, ну, на вас зворотній зв'язок у коментарях з приводу прокладок. Далі, поїхали. Мерсовська набивка. Її товщина десяточка, це під ну, блоки, колінвал, все під D65 нового зразку. Всі вже знають, що однієї не вистачає, треба дві штучки. Вона посередині там, тут не видно, ну там посередині, як то кажуть, мені треба прокладку з зеленим шнурком. Ось це вона і є. Зверну увагу, зроблю акцент на полумісяцях, це, знову ж таки, це новий зразок, це алюмінієві полумісяці, це новий зразок, це старий зразок. Стикалася я неодноразово, питають блок, питають ось ці вкладиші, кажу, який у вас зразок? А я без поняття, вони ще бувають різні. Так, вони бувають різні. Я показую профіль, вони не просто по профілю відрізняються. Це новий зразок, більший по діаметру. Це старий зразок. Ось. Я думаю, відмінність ви бачите. Плюс подивимось профіль. Тут він абсолютно простий. Ось так. Тут він такий доволі складний, скільки є пазів та проточок. Так виглядає новий зразок. Таким же чином, в принципі, як і по блоку, візуально дуже складно зрозуміти, якого зразку у вас блок. Якщо розібрали по цим полумісяцям, точно можна зрозуміти, якого зразку у вас блок. І ще така мілочовка, як на цей манжетки на форсунки. Вони підходять як на форсунки ЮМЗ і МТЗ. Так, що це у нас тут? Навіть там набит каталожний номер. Я думала, вони тільки на ЮМЗ, але коли шукали на МТЗ, привезли свою, ну реально вони абсолютно однакові. Я всім дякую за увагу. Чекаю від вас коментарів. Знову ж таки, це не скільки для мене, а для клієнтів, тому що такі питання, ну, вроді би мелочі, але вони виникають постійно і постійно. Вроді би, здається, вже всі все знають, але ні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.